Всім привіт, з вами Brôdяga, і ми продовжуємо нашу рубрику сто тисяч кубків з нуля і без донату головне. Це головне прям, щоб було без донату. Зараз у нас вже є дванадцять тисяч кубків. Будемо рухатися сьогодні до тринадцяти. Давайте виберемо, виберемо якогось персонажа і підемо його апати. Я би, напевно, що взяв Мейсі і пішов її апати. Погнали. Так, нам тут вже залітає п'ятий ранг. І ми продовжуємо рухатися далі. Погнали. Так, залітає нам десятий ранг, вирішив катку не показувати. Просто залітає нам зразу ранг і все. Плюс сто сорок два кубки прилітає, шістсот п'ятдесят жетонів для бравл пасу. Давайте заберемо дроп. А може щось, а може нічого. Нічого нам не випадає, тому беру наступного персонажа. Буде це Байрон, давайте його вкачаємо на п'яту силу. Або давайте зразу і на шосту. На шосту і на сьому. І купимо йому гаджет ось такий прекрасний. Тому беремо Байрона і йдемо його апати, погнали. Так, ну що, давайте зіграємо все ж таки останню катку на Байроні. Лишається нам п'ять трофеїв. Я вже його апнув і вийшов. Також, також апнув Пайпер вроді на сьомий ранг, але не вийшло мені це засняти. Тому давайте зараз апнемо хоча б Байрона. Так, давайте заберемо зразу банку. Якщо нам Еш не помішає. Так, сюди. Еш має бути мінус. Ага, вижив скотина. Це виживає. Я не дуже хочу бикувати, тому що мене тут ізі грохнути можуть. Але трошки понакидувати їм можу. Так, забираємо банку першу. Так, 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 хто тут де? Давайте заберемо цього. Як називається? Не пам'ятаю. Бляха, забираю з одної тики. Неважливо, зараз повернемося вже як апну ранг, погнали. Так, виіграю катку на десятий ранг, давайте його заберемо. сто сорок сім кубків, виходимо в меню, плюс дванадцять прилітає. Давайте далі. Йду до апаю вже Пайпер. Ні, я помилився, Пайпер. Шостий ранг, йдемо апати на сьомий, погнали. Забираю я зараз перше місце. Це значить, що нам залишається остання катка до десятого рангу. Давайте її зіграємо. Пайпер іде мені дуже легко, на диво. Бачимо, що буде в фінальній катці. Так, давайте заберемо зразу банку. Ворона нам не помішає. Що підемо потикаємо по вороні. Так, тику дали. Треба якось ще одну дати. Блін, я косий трохи, я вам скажу. Встав. Забираємо ворону. Окей. Все ж таки виправився. Блін, трошки не достав. Так, я, я типу там не підключати всі, вони мене вже задовбали, якщо чесно. Забираємо цю. Лолу не забрав. Середину тепер вже забираю точно. Забираю Кензі. І давайте заберемо ще цю банку. Так, заберемо її з трьох тик. Йдемо шукати наступних жертв наших. Але спершу ще цю банку заберу. У нас тепер сім банок, не боїмося. Ага, ага, значить. Забираємо його.
Ага, от такі от справи. Відкриваємо трошки карту. Давайте її доберемо чи що. В принципі, це легко буде. Так, займаємо перше місце і залітає нам десятий ранг. сто сорок чотири кубки, виходимо в меню. Плюс сімдесят два трофеї нам прилітає, непогано. Плюс п'ятсот сорок кредитів. І давайте заберемо нагороди. Заберемо двісті золота і триста золота. Плюс п'ятсот непогано. І заберемо з Brawl Pass десять гемів. Стардроп. За кого нічого не випадає толкового, і тисячу золота. А зараз я беру наступного персонажа і продовжую апатися. Це, напевно, що буде газ. Я хочу його на двадцять п'ятий ранг, тому погнали.
Так, залітає нам двадцять перший ранг на Гасі. Давайте ж його заберемо. Плюс шістдесят трофеїв, непогано, рухаємося далі. Забираємо за дванадцять п'ятсот триста золота і рухаємося далі, погнали. Так, щось я забув включитися, нам тут якби двадцять другий ранг перелетів і сорок три трофеї, тому виходимо в меню і продовжуємо далі, погнали. Залітає двадцять третій ранг. Давайте його заберемо. Плюс тридцять три трофеї нам прилітає. І забираємо за перше срібло двісті очків сили. Погнали далі. Так, трошки нам з гасом не фортануло, але апаю Дінамайка на двадцять сьомий ранг. Сьому в силу. Непогано, попробую ще на дев'ятсот його апнути. Погнали, подивимося, чи вийде. Все ж таки Дінамайка я вже далі не буду апати, давайте заберемо золото з нього і виберемо наступного персонажа. Навіть не знаю, яку на цю карту можна взяти, але я б взяв Едгара. Погнали. Так, недавно у нас скинуло трофеї, скинуло мені майже двісті кубків через те, через те, що я забув і не підрівняв всіх. Получив двісті вісімдесят чотири блінги, в принципі, непогано, але я не позрівнював персонажів і нам дуже багато позливало. Ось подивіться. По двадцять з лишнім кубків позливало, позливало на кожному персонажі, але нічого. Газуємо зараз. Апаємо чотириста кубків, виходимо, відкриваємо дропи. Заберемо перший, другий, третій. Ну давай. Хоча б епік поки що. З четвертого далі. П'ятий знову мімо. І шостий мімо. Нічого, прилітає дев'яносто сім кубків, газуємо вже на п'ятсот. Повернеться, коли буде остання катка, погнали.
Ну що, залишається ласт катка до двадцятого рангу, давайте її зіграємо. Так, а тут же бісючіся попали. Тут же шельки попадаються, оце Ріко буде мене, походу, бісити цілу ігру. Він за мною ходить. Так, колет біля мене, ще йде куди я. Та мені пофіг, твої такі йду банки лутати. Банки є сила. І ХП. Тому лутаємо. Так, приймо біля мене. Щось він придумав вже на мене йти. Бляха, мене майже забирають, але нічого. Виживаю. Зараз цього заберемо. Гріфа. І лишається настрой. Це вже значить, що двадцятий ранг я готовий. Давайте доіграємо цю катку. Так, лишилося Ніта Шелі. Опа, я Шельку лишився, трошки неприємно буде грати. Так, Шелька, іди ти в баню трохи, я би тобі сказав. Тому що ти мене можеш завалити.
Я в шоці, як я відмансив від цього, від неї. Блін, пару хп лишив. Нічого, друге місце займаємо. Плюс вісім, плюс п'ять.
п'ятсот вісім кубків, виходимо в меню. Всього лиш плюс тридцять сім прилітає, тому що тільки що помінялася карта прямо дев'ять хвилин тому. І мене викинуло. Давайте заберемо також сто очків сили за мастерство. І напевно, що я виберу іншого персонажа. Візьму я скорше, скорше всього кота і піду його апати, погнали. Так, заїхала нам тут обновка. Давайте подивимося, що додали. Бачу вже п'ять нових ящиків. Обновка. Так, книга. І щось нам прийшло, давайте подивимося. За тридцяті ранги я щось получаю. Опа! Бачили, який пін? Непоганий такий пінчик. Не пін, а спрей. Ну, по-любому буду його використовувати і спрей на кольта. Непогано. Що ви думаєте самі по цій обнові? Я не заходив, зараз вже майже шоста вечора, а вийшла вона в десятій ранку, по-моєму. Я не заходив, не дивився спеціально, щоб було цікавіше подивитися. Давайте зайдемо в магазин. Опа, два ящика подарок плюс значок. Давайте його заберемо, непоганий значок. І давайте заберемо два зомбоящики. Відкриваємо перший. дев'ять предметів. Золото. А що, скільки золота випадає? Опа, спрей. Спрей і спрей. Ну, таке собі. Я би хотів якийсь скін. Другий дев'ять предметів також. А ну, що з цього нам випаде? Спрей і значок. Ну, таке. Могло б і краще щось випасти. Також ось так. До речі, у нас два максимальні ранги вже є. У нас максимальні ранги. Нічого собі. Я в шоці. У нас два максимальні ранги поки що непогано. Дінамайк сорок четвертий, ого. тридцять восьмий, тридцять восьмий, капець подобавляли ранги. Непогано. Непогано вийшло. Так, тут же тридцять четвертий ранг на цьому. На гасі у нас непогано. Угу. Що я думаю? Давайте йдемо апати трофеї, а далі буде видно, погнали.
Так. Апаємо тридцять п'ятий ранг на гасі. Як би це дивно не звучало зараз. тридцять п'ятий ранг. Колись це було капець жорстко. Тепер легенько апаєш собі такий ранг. Плюс тридцять три прилітає. дванадцять тисяч сімсот трофеїв. Давайте заберемо двісті очків сили. І візьмемо когось іншого апати. Я би попробував апнути також на тридцять п'ятий Едгара, тому погнали. Так, залітає нам двадцятий ранг на сто.
Плюс сто один кубок. Лишається нам рівно п'ятдесят кубків доапати і тринадцять тисяч буде готово. Давайте це зробимо.
І граємо останню катку до тринадцяти ка. Був записаний матеріал, відкрили легендарний дроп. Ну, з нього, правда, косар золота дропнувся, але то таке. Чомусь той матеріал пропав у мене, я не знаю чому, хоч я тільки що його записував. Я сту ще на десятий, на п'ятнадцятий ранг, але чомусь воно у мене пропало. Не знаю через що. Ну нічого, хоча б щось є. Так, вже майже є. тринадцять ка, треба нам зайняти третє місце. Давайте заберемо ці дві банки. Поки вони там побивають один одного. Так, в тому матеріалі я казав, чому я тихо говорю, говорю тихо, тому що перша година ночі, не хочу кричати. Так, вже у нас є ці тринадцять ка. Я навіть не буду пробувати. Тупо вже здаємося.
Замахався грати. Забираємо третє місце. Майже двадцять третій ранг. Плюс вісім кубків і залітає нам тринадцять тисяч і один кубок. Нормально. Так, сто кредитів не будемо забирати. Я все ж таки вирішив, що з цим почекаю, вийде скоро новий персонаж і зразу його отримаємо. Тому підводимо підсумки. тринадцять тисяч ми вже апнули. В наступному відео будемо апати чотирнадцять. Ви були на каналі Brôdяga bs. Всім до побачення і до нових зустрічей.